А, вулиця Вірменська. Це листопад. Добігає 17 година, буде вечоріти. А з Nokia все добре. Просто Nokia теж треба відпочивати. Мені теж треба відпочивати. Але якщо я не вийду і не покажу, то вам цього ніхто не покаже. Йдемо Вірменською, так дійдемо до Краківської, повернемо ліворуч, а прийдемо Краківською до площі Ринок. Тоді ще невеличке коло площі Ринок, тоді далі буде видно, куди як підемо. А, туди сідає сонце, бачите, як гарно. Сонечко сідає, хмарки біжать. А якщо з місця знімати, звичайно, що краще, як із зйомки, ну а ви тоді не побачите всієї тієї динаміки, яку ми вам показуємо, коли ми йдемо. А Вірменська отак проглядається від початку до кінця. Зверніть увагу, немає ні аніматорів, ні вуличних фотографів. Хоча погода гарна. Що якщо їх зараз нема, то не факт, <laughs> що вони будуть за гірших погодних умов. Тут теж столики, в основному порожні. Ще один порожній магазин. Доктор Фауст. Казав, останнім часом, бачите, модно дівчина з дівчиною приходити і гуляти, і їсти, і пити, і напевно, все решта. Так, їде автомобіль, треба дати йому дорогу, бо хоча це, сказати, знаєте, то хоча написано, що це пішохідна вулиця, але автомобілі тут їздять. Йдемо далі. Ми обіцяли вам на Краківську вийти, з Краківської піти на площу Ринок. Теж вуличний музикант безуспішно намагається пару гривень заробити, але Маримо. А, ми вас інформували, що воно вже Маримо, а не Марево. І виходимо нарешті на Краківську. Подруга подрузі, я розумію, про кавалера розповідає, каже, нема з ним вже того спілкування, що було раніше. Цікаво, що ви, жінки, вкладаєте в ці слова. Нема того спілкування, що є раніше. <laughs> Що вкладають чоловіки, я здогадуюсь. Цікаво, <laughs> що вкладають жінки. Та, чоловіки будь-що в будь-які слова можуть вкладати. Я просто пам'ятаю, що як я малий був на футболі, сидів, а сидив такий дядько пузатий лисий і сидів. Сиділа біля нього молода дівчина. А вона каже, ну що, після футболу їдемо до мене, будемо товаришувати, будемо товаришувати. Вона каже, ні, ні, Іван Петрович, мені ні, я це. Каже, ну слухай, ну то ти моя підлегла, їдемо до мене товаришувати. Скажеш, що там це, що понаднормові. Ось таке. Тому спілкування, товаришувати. Я здогадую, що означає в чоловічому розумінні, а що в жіночому, розкажіть нам, як ви думаєте. Та, і ми на площі Ринок. От вона ратуша. От з'являється освітлення. Я розумію, 36 по теж не ставило ніяких останнім часом фешенебельних фотозон. Ну, бо ми їх бачили би, якби вони були. От соняшники. Універсальна фотозона. Але гарно так вечоріє, правда? І в тобі гарно вечоріє. А людей небагато, може й краще. Можна місто роздивитися. Я ну тут гарбузи буду, чесно. Недавно був Хеллоуін, а тут ще соняшники літні. Ну, сподіваюсь, зимова фотозона буде.
Що, а, ні, гарбузів нема, але є жовті листочки, але то брендові окуляри зробили жовті листочки. Є гарна осіння фотозона з квіточками, зараз теж вам її покажемо. Львівські круасани, до речі. Хто б міг подумати, що круасани зроблять гарну фотозону. Ні, я не сумніваюся, що круасани зроблять гарну фотозону. Я маю на увазі в той час, як 36 по нічого не зробили, а круасани зробили. Оце найбільше дивує. Але, мабуть, справа в тому, що не тільки футбольного клубу «Рух» справи йдуть не дуже добре, а й решти бізнесів.
Вона буває трошки така, знаєш, вона така.
Що, підемо? Підемо прямо далі, мабуть. До речі, якщо підемо прямо, плюс-мінус вийдемо там, де ми стартували. Бачите, скільки, скільки ходили, прийшли плюс-мінус то саме. А цікаво, що знімаємо буквально друге відео сьогодні, а вже зустрічаємо тих самих людей. Звичайно, люди починали повторюватись десь на п'ятому відео. Якщо люди повторюються на другому відео, то я собі уявляю, <laughs> якщо я їх всіх пам'ятаю, як вони мене пам'ятають, то так. То правда. Ставропігійська. Знаєте, коли спробував англійською знімати відео, то, ну, розповідати англійською, то було дві такі спроби, обидві спроби були <laughs> обірвані жінками, які кликали з невідомою ціллю. Що я не знаю, коли я вам що англійською розкажу. Хіба брати когось, особу жіночої статі брати на роботу, щоб вона вам щось англійською розказувала, інакше справи не буде. <laughs> Та, і Домініканський собор. А отам лівіше є прохід. Там ми починали відео.